На початку року різні організації та структури Організації Об'єднаних Націй оприлюднюють дані про ситуацію у минулому дві тисячі двадцять третьому році. Зокрема, свої дані оприлюднив і відділ із економічних та соціальних питань ООН. Запитую одного з авторів доповіді ООН, як російська війна проти України вплинула на економічні тенденції у світі.
Uh, we already see some impacts, especially in Europe.
Думаю, що ми вже бачимо деякі наслідки, особливо в Європі.
Uh, if you look at the largest economy in Europe, Germany actually contracted in twenty twenty-three.
Якщо поглянути на найбільшу економіку Європи, Німеччину, то це єдина велика економіка, яка дві тисячі двадцять третього року зазнала технічної рецесії.
That's the only large economy that had actually a, a technical recession in uh, last year.
І навіть перспективи зростання в Німеччині цього року досить, я б сказав, похмурі.
And even the growth prospects for Germany this year is quite, uh, um, I would say, quite somber, uh, because uh, uh, European Union as a whole is expected to grow by only about uh, zero point six percent, um, year one point three percent.
Очікується, що зростання внутрішнього валового продукту у Європейському Союзі за минулий рік становитиме нуль цілих шість десятих відсотка, а наступного року В В П зросте загалом лише приблизно на одну цілих дві десятих відсотка.
So that's a very, very uh, modest growth rate for, for the region, uh, even to uh, catch up some of the lost output.
Це дуже-дуже скромні темпи зростання для регіону.
So uh, we are seeing impact, direct impact from the war.
Отже, ми бачимо вплив, прямий вплив війни.
And, and of course, we can have a direct causal relationship, but that multiple channels uh, affected uh, the growth prospect, including uh, in, in some cases, we, we anticipated that high energy prices would affect uh, the growth, but energy prices didn't stay high.
Звичайно, ми не можемо говорити про безпосередній причинно-наслідковий зв'язок, адже на перспективи зростання впливає багато чинників. Зокрема, ми очікували, що на це вплинуть високі ціни на енергоносії, але ціни на енергоносії не трималися на високому рівні. Тож, гадаю, у Європі ми бачитимемо у майбутньому чимало викликів через війну.
So I think there is a uh, quite a bit of challenge in Europe we see going forward because of the war.